Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Macbook Air. Це зручний і стильний аксесуар, який захистить ваш ноутбук від пошкоджень і подряпин. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і має міцну конструкцію, яка забезпечує надійний захист вашого пристрою. Цей чохол підходить для MacBook Air з діагоналлю екрану від одинадцяти до тринадцяти дюймів. Він легко одягається на ноутбук і має спеціальні вирізи для доступу до всіх портів і роз'ємів. Чохол має сучасний стильний дизайн, який додасть вашому ноутбуку елегантного вигляду. Він доступний у різних кольорах, тож ви можете вибрати той, який відповідає вашому стилю та уподобанням. Даний чохол для MacBook Air – це прекрасний вибір для тих, хто хоче захистити свій ноутбук від пошкоджень і надати йому стильного вигляду.